Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Світлана. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, нарешті, я поділюся з вами своїми покупочками, які я зробила в нашому місцевому магазині. Це, друзі, той самий магазинчик, в якому я на річницю весілля придбала свій Согорелакс. І після того, коли я купила Согорелакс в цьому магазині, цей магазинчик мені дуже сподобався, і я почала частенько в нього заходити. Але, на жаль, в цьому магазині завозу вже давно нових орхідей не було. Дівчатка постійно говорили, що, можливо, цього тижня, можливо, цього тижня, можливо, вже завтра. І, знаєте, я так частенько була в їхньому, проходила повз їхній магазинчик, і мені не складно було там на декілька секунд забігнути в магазинчик, запитати, чи вже привозили орхідейки, чи ні. Але дівчатка тільки говорили, на жаль, ще немає. І одного чудового дня я навіть не планувала, що буду проходити повз цього магазинчику. Це, так склалася ситуація. І проїжджаючи повз, я кажу чоловікові, щоб він зупинився, і я заскочу і подивлюся, чи привезли вже орхідейки, чи ні. Знаєте, ніби щось, якесь таке було передчуття, що я сьогодні щось собі придбаю. Це, друзі, було 6 січня, напередодні святвечора. І я така забігаю, дівчатка з посмішкою мене зустрічають і показують на стелаж із орхідейками, і говорять, що ось нарешті ми вас так чекали, нарешті ви сьогодні підете не з пустими руками, а купите собі якусь орхідейку, і ви будете задоволені, тому що ми вас вже навіть, нам вас вже шкода, що ви постійно заходите, а виходите з пустими руками. І, друзі, коли я кидаю свій погляд на цей стелаж із орхідейками і бачу це розмаїття фарб, цвітіння квітів, це було щось неймовірне, тому що, я вже сказала, що інколи так заходжу в квіткові магазини, але вже там залишається декілька екземплярчиків і все таке, знаєте, міксове, знаєте, постійно одинакові орхідейки, і мене це, якщо чесно, не чіпляє. А в той день я, коли побачила орхідейки, в них, знаєте, так, на першій полиці так стояли мультифлорки, на середній полиці у них були каскадні орхідеї і орхідеї на один цвітоносик, а на самому верхньому ярусі у них були орхідеї такі, скажімо, гіганти. Були у них орхідейки на три цвітоносики, великоквіткові, королівські, ось такі дуже великі орхідейки. І коли я почала їх роздивлятися, одразу побачила одну із своїх хотілочок, це орхідейка Пандора, вона була на 3 гілочки, коштувала вона 450 гривень. Але коли мій погляд впав нижче на орхідейки, де стояли мультифлорки, я вже не чула, що дівчина-продавець мені вже говорила, тому що я сконцентрована була не на одній орхідейці, а одразу на двох. Ви вже бачите навіть їх, що обидві я і забрала додому. Тому я впала, знаєте, в такий <laughs> невеличкий транс. І все, я тільки пам'ятаю те, що я сказала дівчині, що все, пакуйте, а вона так на мене дивиться і питає, а ви ще навіть не запитали, скільки вони коштують. Звісно ж, я потім з часом, через декілька там хвилин її запитала, і скільки ж вони коштують. Вона мені сказала, що що кожна з цих мультифлор коштує 300 гривень. Я зрозуміла, що дівчинка взагалі не розбирається там в сортах орхідей або ще щось. Вона просто поділяє орхідейки там на одну гілочку, на дві гілочки, все, від чого залежить і ціна на орхідейки, мультифлорки, і все. І, звісно ж, вона зраділа, що я не пішла з пустими руками, нарешті я придбала свої красуні, за якими я там на протязі декількох днів я їх так шукала. І вона мені почала їх запаковувати. Звісно ж, я дуже хотіла розказати, що і до чого, що якщо ви будете ще зустрічати такі орхідейки, або якщо буде хтось цікавитися, то на них і ціна, відповідно, вища. Але потім, знаєте, я так чомусь передумала і не стала їй нічого говорити. Думаю, у кожного є своя справа, якою вони займаються. Ну, не, скажімо так, не вникає людина, не розбирається в сортах орхідей. Вона для неї це є робота, тож нехай так і буде. А в нашому маленькому містечку не так і багато колекціонерів орхідей, таких як я, тому що більшість людей купують орхідейки на подарунок, а не для того, щоб їх колекціонувати. Тому я вирішила, що знайшла для себе цікавий магазинчик, в який можуть привозити цікаві, цікаві сорти, тож я передумала це робити, казати продавцю, що робити, а що ні, тому що ми і так переплачуємо за деякі сорти, а так буде для мене такий невеличкий бонус.
Знаю, друзі, що ви вже зачекалися і вам цікаво подивитися, що ж я в цьому магазинчику прикупила. Зараз я вам покажу першу із красунь, яку я побачила. Ось, дівчатка. Це орхідейка метелик Orange Blossom. Красива, правда? Я думаю, ви мене зрозумієте, коли я казала, що не женуся за орхідейками з мутацією, з будь-якою мутацією, тому що в мене немає ні пілорів, ні метеликів, ні триліпсів. Ну, якщо чесно, не подобалися вони мені. І я їх тільки бачила на фото у дівчат. А коли побачила ось цю красуню вживу, я вам чесно скажу, що не могла я її там залишити. І, звісно, що я її забрала додому. Ось це перша красуня, а ось інша. Це орхідейка Санта Роза. Бачите, пилорик. І в цьому магазині дівчата були, так як це був свіжий завіз, ось так на всіх орхідейках було по декілька розпущених вже квітів, ось таких бутончиків розпущені, і ще було дуже багато бутончиків, які тільки будуть відкриватися. Я коли прийшла додому з цими орхідейками, одразу набрала теплої водички, розчинила в них бурштинову кислоту або янтарну кислоту, кому як подобається. Одразу протерла їм листочки, а через 2 дні дала їм попити, тому що так як це був свіжий привіз, то орхідейки в поливі не потребували, їх поливати було не потрібно. І через 2 дні я також їм дала попити водички із бурштиновою кислотою, тому що ви бачите, що бутончиків дуже багато, і я боялася, що орхідейка може отримати стрес і відсушити мені ці чудові бутончики, чого мені не дуже, якщо чесно, хотілося. Тож, сьогодні у нас вже 11 січня, і як ви бачите, бутончики всі на місці. Орхідейка не скинула жодного бутончика. Тут також, хоча тут у нас більше квітів, ніж бутончиків, а тут у нас навпаки.
Тому ось такі, дівчата, дві красуні я собі прикупила. Взагалі на це не планувала, не очікувала, що я буду здійснювати якісь зимові покупочки у вигляді орхідей, але, як ви бачите, це мій такий новорічний подаруночок. Вони виглядають взагалі неймовірно. Я коли їх купила, все, я не могла натішитися, не могла дочекатися того моменту, коли я їх почну вдома розпаковувати, поставлю їх на вікно і буду ними милуватися. Звісно ж, з дівчатками своїми в Інстаграм я поділилася одразу, ще коли їх поставила в автомобіль, одразу записала сторіс, показала дівчатам, що я купила. І дівчатка почали мені писати, де ж я їх купила за орхідейку Санта Роза. Взагалі почали писати, що це моя мрія, де ти її знайшла. Вона коштує дуже дорого. І коли я дівчатам написала, що я їх купила як звичайні мультифлорки за 300 гривень кожну, тому що за дві я віддала 600 гривень, то вони мені, звісно ж, не хотіли навіть вірити, тому що, ну я ж кажу, дівчинка-продавець, вона взагалі не розбирається в сортах орхідей, в мутаціях, в неї вона просто продає орхідейки і все. Тож, ось бачите, трапляються такі несподіванки, коли навіть цього не очікуєш. Ну, Пандору я ще, друзі, куплю собі. Скажу чесно, вже отримала скільки? 5? 5 або 4 орхідеї, вже забула. 5 орхідей, які я вам покажу вже в наступному відео. Теж цікаві сорти, які я давненько також хотіла вже до своєї колекції, але це вже в наступному відео. У нас, друзі, якщо чесно, за вікном дуже тепло, якщо в інших регіонах морози і сніг, то у нашому регіоні, на Західній Україні, справжня весна. Ось сьогодні навіть у нас плюс 12 і сонечко на дворі. Така, знаєте, мінлива хмарність, то сонечко є, то його немає, потім знову з'являється, але, повторюсь, дуже у нас тепло і тепло по весняному, а не по зимовому. Тож, такі, друзі, у мене цікаві покупочки. Коментуйте, чи є у ваших колекціях орхідейки з мутаціями ось такими, метелик або інші якісь цікаві мутації.
Тепер ви знаєте, що моя колекція постійно збільшується разом з вами, тому що вже відколи в мене з'явився канал, я всіма своїми покупочками ділюся разом з вами, показую їх вам, щоб ви розділяли зі мною мою радість, так як розділяю радість я з іншими дівчатками, за якими я стежу. Тож, сподіваюсь, ви за мене також порадієте. А наостанок я хочу вам, як завжди, побажати здорових орхідей, пишного цвітіння і щоб ви знаходили свої хотілочки так само несподівано, так як зробила це я, в таких найнеочікуваніших місцях. І щоб ви раділи цим покупочкам, як маленькі діти, тому що у кожного своя радість, у кожного своє захоплення, і в цей нелегкий час ми повинні хоча б від чогось отримувати задоволення. Ну, все, мої хороші. До зустрічі!